Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги автономну лед лампу. Це універсальний переносний ліхтар для кемпінгу, відпочинку на природі та домашнього використання. Оснащений яскравим лед світлом, а тому забезпечує рівномірне освітлення в наметі, на вулиці або під час аварійних ситуацій. Ліхтар має перезаряджувану батарею, роблячи його економічним та зручним для тривалого використання. Компактний та легкий дизайн дозволяє брати його з собою в похід, риболовлю, рюкзак або автомобіль. Він оснащений ручкою для підвішування або перенесення, а також функцією ліхтарика для додаткової зручності. Пропонуємо до вашої уваги універсальний ліхтарик. Це компактний та багатофункціональний ліхтар, який легко носити з собою завдяки зручному брелоку. Оснащений подвійними лед діодами, надаючи яскраве та рівномірне освітлення для будь-яких ситуацій. Робота, риболовля, кемпінг або аварійні випадки. Пристрій має вбудовану батарею, що забезпечує тривалий час роботи без частих підзарядок. Магніт на корпусі дозволяє закріпити ліхтар на металевих поверхнях для зручного hands-free використання. Мініатюрний дизайн та легка вага роблять його ідеальним для щоденного носіння на ключах, в рюкзаку чи автомобілі. Пропонуємо до вашої уваги бюджетний квадрокоптер. Цей квадрокоптер оснащений ейч ді-камерою для захоплюючої фото та відеозйомки. Він дозволить робити фото та відео з різних ракурсів, ідеально підходить для творчих проєктів та розваг. Компактний складний дизайн забезпечує зручне транспортування та зберігання, а чотирьохосьовий політ гарантує стабільність навіть у вітряну погоду. Квадрокоптер легко керується за допомогою дистанційного пульта, а інтуїтивні функції польоту роблять його підходящим як для початківців, так і для досвідчених пілотів. Пропонуємо до вашої уваги ступінчасте свердло. Це професійний інструмент, призначений для швидкого та точного свердління різних матеріалів. Цей ступінчастий бур має чотири спіральні канавки, що забезпечують плавне та рівномірне свердління. Завдяки спеціальному покриттю свердло стійке до зносу та перегріву, що забезпечує тривалий термін служби. Хвостовик свердла підходить для більшості дрилів та ударних інструментів. Це надійний та високоякісний інструмент для майстрів будь-якого рівня.
Пропонуємо до вашої уваги бавовняну сорочку. Це стильна та універсальна сорочка для будь-якого гардеробу. Виготовлена з натуральної бавовни, забезпечуючи комфорт та міцність при щоденному носінні. Модель представлена у розмірах від S до шість ікс ель. Завдяки цьому підходить для різних типів фігури, а класичний регулярний крій гарантує зручну посадку. Довгі рукави з манжетами на гудзиках дозволяють регулювати стиль та комфорт у різних ситуаціях. Дизайн включає клітинку та смуги, роблячи сорочку універсальною для повсякденного носіння. Практична нагрудна кишеня додає функціональності, а класичний комір на гудзиках підкреслює акуратний вигляд.